Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчата. У відчинене віконце зазирнула зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито, нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечки чудові. Пропоную вам, малята, дізнатися, чого літо назвали барвистим. Ой, дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю й в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися. Метелик. Навесні та влітку в лузі, у лісі, на городі весело пурхають на волі барвисті метелики. Вони пестять квіти крильцями і п'ють їх солодкий нектар. Скільки у світі різних метеликів, не схожих один на одного? Їх дуже-дуже багато, бо вони одні з найгарніших живих істот на землі. Давайте ж уважніше роздивимося метелика. Яку форму має тулуб метелика? Так, два з'єднаних між собою витягнутих овали. А яку форму має голова метелика? Вірно, вона маленька та кругла. Яку форму мають крильця метелика? Схожі на трикутники. А якої форми візерунок на крильцях? Круглий або овальний. Скільки крил має метелик? Чотири. Два великих і два малих. Зверніть увагу, чи однакові за розміром крила метелика? Так, тіло метелика однакове з обох боків. І це явище називають симетрією. Кажуть, що тіло метелика симетричне. Найбільше своїх яскравих барв літо дарує, звичайно ж, квіточкам. Тож давайте разом з метеликом познайомимося з квіточками, які цвітуть влітку, та згадаємо весняні квіточки і пограємо в гру. Півонія, лілія, нарцис, братки, Півники, волошки, стокротка, мак, чорнобривці, косарики, мімоза, соняшник, мальва, кульбаба, тюльпан, проліска, конвалія, троянда, підсніжник, крокуси, ромашки. Ось таке воно, квітуче літо. І в нас ще багато часу, щоб дізнатися більш цікавого про літо. Ви, малята, молодці, тож до нової зустрічі!